К_СКАЙЛАЙН, як завжди зі мною Антон і ще двоє учасників.
Всім привіт!
Каріна і Злата.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ну і молодий мучачо Іван. Він не грає, він бейбік.
Все, починаємо.
Ну і вам ця бедрокова стіна нічого не нагадує?
Ага, щоб ніхто нічого не бачив.
В нас битва постройок.
Все, починаємо?
Ура!
Да.
Ця стіна зроблена для того.
Починаємо!
Ні.
Карін...
На свою половину Каріна.
Каріна, не строй.
Ви йдіть на свою половину, а ми.
Каріна, Злата.
Якщо що, це Каріна, а там Злата коло Кості.
Вау, у нас на нашій стороні свиня з броньою.
Так, ми хочемо ставити банку коли, ні, в виді банки коли. Ви що ви хочете ставити тихо?
Та у нас на нашій стороні дивись те саме.
Ну, тепер ви знаєте, що ми будемо строїти, і ми починаємо.
Кам'яний? Кам'яний? Будемо строїти. Окей. Беремо блоки. З каменю.
Так.
Камінь.
Да. У нас є такий камінь.
Так, Костя, почекай, я йду до тебе.
Отак він виглядає ось цей?
Да, можу взяти камінь.
І, кстати, ми строїмо зараз доми, правильно? Я сказав.
Да.
Ні, Злата, не це не те, це не те.
А, зараз.
Треба ще довше зробити.
Ой, блін. Добре.
Йди роби повсюди, по інших сторонах такого. Ні, не те вверх.
Та ні,
Але тобі скоро
Це такого.
верх я не роблю.
сильно не треба.
Оп.
О, молодець.
Все, чи ще?
Ні, ще треба.
Знаєш чого? Бо потім до тебе буде дуже довго.
Все?
Ще тут
Ні, ще тут,
Отака от довжина замка
во.
да.
підійде.
Все.
Треба блок тут один.
Пообламуй тута.
Оп.
Тута. Тута. Ні, не доставляй, я їх спеціально ламав.
І тут.
Так.
Все.
Молодець. Так, і
Ну, камінь.
У мене немає тих блоків.
тепер я беру строю.
Зараз я їх візьму.
Зараз у нас буде.
Де їх взяти?
І строй до верху. Але чекай, я ще зараз поставлю двері.
Опа, вот вони. У мене.
Чекай. Я не знаю, я тут що тут.
А
Двері маєш?
двері зараз візьму.
Ні, почекай, я зараз сам візьму. Я сам візьму.
Давай, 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 давай.
А знаєш, які?
Ти строй до верху, кажу. Строй до верху.
А знаєш, двері оці візьмемо? Оці візьмемо.
Які хочеш, я стараюсь взяти максимально похожі додому.
Оа!
Чекай.
Хап. Домечок.
Ой, це ні, це ні.
Хай будуть, це найкраще, які я зміг знайти, похожі.
Каріна, відійди.
Ну, добре.
Закрий їх, нам їх поки що не те. Так, все.
Закрий, на що ти їх відкрив?
Я їх закрив.
Ти їх відкрив.
Каріна, давай двері поставимо.
Да, у мене вони відкриті.
О, все, закрий. Так, тепер я пишу надпись.
Я бачу тут.
Пиши.
Ні, чекай, ще трішки доверху на один блок.
Дозволь.
Так.
Але нормально, давай. Що тут так?
Та ні, давай давай.
Все. Все, все. Все, тепер.
Ні, треба ще трохи до.
Може от.
Ні-ні-ні, Злата, все.
Ні, диви.
Чи ти пишеш?
Да.
Молодой мучачос, не надо тут нам портити атмосферу. Давай, ідіть сюди. Молодой мучачос. Молодой мучачос, ідіть сюди. А Костя поки що хай зробить надпись. А ти, молодой мучачос, сиди тут, около мене. Роби, що хоч там, обступай і сиди.
Ні. Давай вот.
На мені на зарядку не сідай тільки, бо насреш.
Вот. Вот дивись, давай
Так.
То мені цього ще не хватало.
построїмо цих от два блока, а потім один ряд розовий.
Зараз о.
Угу. Але тільки два блока, бачиш? Тільки два блока.
Костя написав вже.
Майже.
Блін, треба було пошире. Бо в нас О вийшло. Ні.
Злат, нащо ти це строїш?
Я не строю нічого, я це не строю.
Чекай. А, чекай, це я поставив, вибач.
А що це? Третє.
Господи, ми як будто тут на роботі інженерів.
Коротше, молодой мучачос у нас тут розказує мудрость. Мудрость молодой мучачос розказує.
Ми як будто на роботі інженерів.
А це що в нас за така маленька баба?
Угу.
Але в нас буде маленька.
Дивіться, що у нас вийшло.
Ні, давай по одному.
Чекайте, де початок.
Тільки не дивіться на нас, а ми на вас не будемо дивитися.
Не дивимося. Ко.
Так зараз тебе током ще шандарахну.
Л. А. Кола. Так. Все, більше нічого не ставлю, Злата. Зараз я справлюсь без тебе. Домовились? Домовилися? Злата, домовилися?
Угу.
Злата, я казав, більше верх не ставлю. Так, чуваки, а я зараз тим часом підбираю для нас сходи. Тому що я забув, що можна зробити блоком донизу.
А да. Ваня не справиться нам у мене.
І я трошечки забув. І тут такі справи я буду шукав.
Антон, ти вже зробив?
А.
Я думаю, що такі більше підійдуть, немає інших. Раз, два. Так, телефон не заряджається, ой-ой. Але нічого, відео зняти встигнемо.
Я би
Так.
факел.
Ну, в принципі, у нас готово. Злата став освітлення.
Я факел кладу.
А я украшу кімнату. Твій поверх буде другий, окей?
Ладно.
Сходи хай будуть. Так, нам двері більше не треба. Ліжко, ліжко, ліжко. Ліжка будуть червоні під. Так, і хочеш, оставляй собі все, що тут хочеш. Я тобі мішати не буду.
А де я? А як я розкладу до
Ну, став якісь собі предмети, там не знаю, що хочеш.
А як я не знаю.
Ні, не став факел, мені допомагай.
Треба типу зробити сходи, щоб піти на другий етаж.
Ти на якому поверсі будеш?
На другий.
Бо в мене такий.
Я хотів на ньому бути.
Все, я на другому. Може бути, а в нас скільки поверхів буде? Два?
Я думаю, що нам хватить одного.
Ні, я думаю, нам два хватить. Все, і треба за...
Ти тут достроїш, чи мені тобі допомагати?
Допомагаю. Або ні, ні, ні.
Земля буде у мене червона.
Я справлюсь.
Ні, Злата, яка ще земля?
Окей, я тобі тільки поможу тут от залити.
Ще ніякої землі, Злата, нічого не став, будь ласочка. Так.
Я думаю, у нас буде ліпша хата, ніж у них.
Я не знаю, я не дуже строю.
Ми думаємо, що в нас буде ліпше.
А я думаю, що у нас всіх буде хороша хата.
От зараз я за Каріну.
А зараз я теж.
Я зараз за всіх. Захочу зразу за себе і за всіх.
Каріна сказала правду, що зараз хата, що хата може бути гарна у всіх.
Так.
Так, ти факели вже собі поставила, йди украшай собі етаж.
Ага, добре.
А я тут буду розставляти все, що мені треба.
А, ёлки-палки, а.
Факел трошки не тут. Так, земля нам.
А ти на що мені ліжко поклав?
Я думаю, земля нам не треба. Чуєте, як цей молодий мучачо співає?
Да, він співає
Да?
Я кришу зроблю.
нашу пісню.
Добре.
Ну, так, трошки пізно.
Так, я перекладач. Молодий мучачо скаже, щоб ви підписались на канал і поклали лайк.
Вподобайку. Поставили вподобайку.
Ну і нажали колокольчик.
На коло. Ага.
На дзвіночок.
І поставили лайк і підписались.
Так я вже це
Ми для вас дуже сильно стараємося.
Да.
Ага.
Ми стараємося для вас якнайкраще.
Костя навіть нових цих учасників знайшов для блогерства. О, у мене будуть квіти.
Ні, нам треба більше.
Горшок з цвітами.
Так, пічку. Під сходи.
Оп.
Угу, а ти подивися, що я вже зробила.
Так, так, так. Пічку, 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 пічку.
І що?
Якщо ви її почули, то це Евеліна.
Так.
Наша сестра. Це не те, це не те.
А Ваня радується життю.
Ну і тим, що побачив Евеліну.
Так.
О, ні, вікна нам не треба.
Я хочу соску, я хочу соску, я хочу соску.
Ні, чекай! Ми можемо зробити вікна червоні. Так, так, чекай.
Евеліна.
Ми затупили з тобою трошки.
Ми знімаємо українське, а не росіянське.
Так що, да, мовчати.
Так що не говори на нашому каналі по
Так що говори українською.
А, ну, на жаль, немає в нас тих вікон кольорових.
Лучше говори українською.
Це не оригінальний Майнкрафт, а Майнкрафт замок.
Або Ваня, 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 Ваня.
Мінікрафт.
Ваня, мені треба часу.
Ну, а в мене поки що ось що вийшло.
вийшло.
Чи вийшло, хай буде, як скажете, мені без різниці.
Вийшло українською.
Дай сюди.
Хай буде вийшло.
Ти що?
Ну.
Ваня.
Тільки зараз я вас прошу не матюкнутися, щоб YouTube не побачив і не забанив нас.
Ну, бо так, Антон раз це й зробив.
Да.
Я нечайно.
Це останнє відео, чи передостаннє в Майнкрафт. Так що, будь ласка, вибачте його в коментарях.
Вибачте, я не хочу.
Угу.
А ти в них попроси вибачення, вони скажуть, вибачить тебе чи ні.
Вибачте мене чи ні? Напишіть в коментарях.
Попроси вибачення.
Вибачте, я казав. Напишіть в коментарях, чи вибачите ви мене чи ні.
Злата, глянь, як я написав прикольно.
Зараз. Що написав?
Ну, прочитай.
Кока-колу.
Просто кола.
Антон поки що став факели.
До речі, ми встигнемо ще один домик поставити, Злата, хочеш?
Та почекай, я ще в себе не достроїла.
У вас, напевно, маленький домик такий. Або більший, я не знаю. А в нас тут ще робочий
Ти вже починаєш строїти, а я...
Да.
домик.
Ти вже починаєш строїти.
Особливо в мене.
І, чуваки, коротше, ми з Златою згодилися і поставимо два будинки. Так, телефон не заряджається, нічого.
Алло, яких там два будинки? Ну, зато в нас один.
Каріна, ми хочемо вам зізнатися, вони в нас маленькі. Будуть дуже дрібненькі.
А в нас більш, а в нас великий. Тому що ви не знаєте, який ми будинок.
А ви не знаєте, який у нас.
Ну, не знаю, так не знаю.
Ну то що ми не знаємо? А ви не знаєте, що в нас.
Ну то що ми не знаємо, який у вас?
Злата, ти повбивай поки що звірушок тих, що нам не треба.
Антон, поки що став факели.
Та хай будуть. Бо їх...
Так, раз, два, три блоки відступлю. І зробимо пепсі таке саме.
Ваня, а подивись, що в мене є.
І пепсі зробимо похожим.
Евеліна, ти так. Пепсі?
Ми зробили коло, робимо пепсі. <clears throat> Ми зізнаємося.
Ми робимо замок.
Нащо ти її взяв? Це вони ж проговорили.
Взагалі-то ми вам сказали.
Ні, ти проговорила.
Добре.
А що ти зізнався, Костя?
Друзі, нічого. Антон теж ж проговорився. А ну, Антон, повтори, що ти казав? Що ви строїте?
Замок.
Ого! Він, напевно, у вас буде великий.
Ну!
Да, я.
Тільки не підглядуйте, бо ми за вас не дивимося.
Я не дивився і не збираю.
Я теж не дивилася, не збираюсь.
Що?
У мене купа роботи тут.
Та в нас ще більше.
Ой, у мене купа роботи буде.
Повіримо.
Ви построїли вже дім і всередині вже построїли?
Ну да.
Капець, блін. А ми тільки що його дороблюємо, ми кришу тільки строїмо.
Бо, звісно, Карина не більше зробила, а воно
Та ну у нас.
Але ми два будинки зробили.
маленьке.
Та ну то, що вони в нас маленькі.
Ну і що, в нас більше.
Та ну нічого, Антон.
Більше. Все, я ставлю коврик. Та тут коврик, я на пон.
Да.
Все, давайте дві битви зразу зробимо.
О.
Ми і так строїмо інший будинок, Злата. Другий вже.
Ні, ну давай, Кость.
Ні, нам коврика не треба. Хіба що тільки коврик на вході.
Та ні, ні, хай буде. Нам надо.
Злата, глянь сюди.
Зараз почекаємо, у мене купа тут. Ну, не купа, але я вже закінчу.
Багато, коротше. Але ти закінчуєш, да?
Все, Карин, диви, тільки отакого диви аж як.
Я вже закінчую.
І все.
Мені ще тут.
Ти стільки там ставив?
А де, як ви...
У нас буде модно.
Каріна, Злата, Антон, як ви думаєте, може, на інший раз ми будемо ставити якісь там фігурики, речі? Хоча ми, а на цей раз
Ну, можна.
Я ліжко буду ставити нам.
ми ставимо домик.
Все, я йду, Кость, до тебе.
Почекай, не став.
Костя, я до тебе.
Не став, у нас буде в нашій башні.
Боже! Але ні, але ви тварин не оцінюєте, бо вони самі звідкись тут взялись.
До речі, так.
Угу. Ми їх туди не ставили.
Я знаю, ми просто кажемо.
Там є такі яйця, але ми їх не ставили. І плюс є, я не знаю, хто де там. І Злата, Карина і Костя.
Ти знаєш, де я. Ми разом.
Костя, це не треба.
<gasps> Зомбі!
Нічого, в мене на виживання.
Я знаю.
Карина, нащо ти його взяла?
Кого?
Зомбі.
Я його не брала.
Ну хто його визвав?
Каріні він такий. Злат, не заставив, там буде вхід. Будь ласка.
А.
Тікай, відійди. Відійди.
А що вони тут роблять, та Каріна?
На що ти яйця береш?
Я не брала яєць.
На що вони тут роблять?
Я буду на другому поверху
Одне но.
Як вони тут спати?
жити.
Карина, допомагай!
Ні, тут вже на першому, в колі я на
А ну просто
Та й
першому.
випусти їх.
кажу за колу.
Ну, так ти там і живеш.
Нафіг.
Як я їх тобі випущу?
Злата, все, не став більше доверху.
Через двері.
Ні, ще треба трохи.
Ні, я вже надпись ставлю.
Двері відкриті. Пошов.
Ну, надписи ще лише.
Ні-ні-ні, бо буде трошки вище Пепсі, ніж кола.
Бачу, він
Ти розумієш?
Треба, щоб ти написав надпись далі
Він навіть не виходить.
Опа!
знов синє.
Чиназис.
Чи нарус.
А ви на дворі чи в хаті?
Так, нам треба Моноліза.
Ми в хаті зараз.
А ви на... А тепер?
Хто двері зламав?
А наш нам скільки?
Та ну дві, щоб було по-модному.
Нам ваші двері не потрібні.
Це ж старовинний замок.
Карина, я буду ставити ліжко.
Не став, в нас башня буде.
То ви могли. Якщо замок старовинний, то ви могли взяти старовинні речі.
То подивись, я наламав.
Він не такий старий.
Мене там коло вас не було, Злата підтвердить.
Угу.
Бо ми ставимо другий домик, в нас немає часу на вас. Так. Ла-ла-ла. Тепер я буду ставити значок Пепсі. Я, звісно, не дуже знаю, як він виглядає.
Пиши.
Так.
Коротше, да, просто напишу.
Йдемо до гори.
Злата правду каже.
Та пиши, нема.
А яка башня?
І синє має.
Ну такі, як замок.
Білий, синій.
Тако робити,
Отакого, Злата.
Да.
застроювати?
Ні.
Ну, підписники, ми не дуже знаємо, як виглядає Пепсі.
Вот.
Тому якось буде так. Так, заставить дали один, два. Ні, Злата, на один блок доверху, все.
Ні.
Все, не те, все, хватить. Я пишу.
Наша тримаш.
Ясно?
Ні, щоб було два поверхи, то ще одне отаке вот треба.
Карина, хай буде.
Ні, де написати? Напишемо і де треба буде добавимо.
Та не треба писати.
Злата. На колі пише, на Пепсі пише, так ж? На Пепсі пише, що то Пепсі, так? Чи як думаєш, значка хватить?
Та значка хватить.
Злата. А, ну то все. Ми не дуже знаємо, як виглядає Пепсі, тому
То там, дивись, дивись екран. Типу синє.
любителі Пепсі, будь ласка, не хейтіть нас.
Да, то рублика ще навіть не починала розцвітати, а вже хейтери появилися.
Хай буде фіолетовий замість синього.
Ні, ну що, я що, неправду говорю?
Диви, як я зробив.
Ладно, ось.
Ні, та синій.
Да, та просто воно дуже освіщає.
Почекай, зараз я візьму інший синій, тут є інші сині.
Башні тільки по кутам, а не ціла комната.
Щоб заходити.
Чекай, сині, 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 де ж воно ж було?
Що ти робиш, лови?
А.
А.
Ой.
Ой.
Бой.
О, бач?
О, вот.
Угу.
Ні, тут ламай!
Все, давай.
Чи може пошукати трошки кращий синій?
Ні, хай буде цей.
О.
А на що ти так робиш?
По кутам башні. Башні по кутам тільки.
Та ще має бути кращий.
Розумієш?
Ні, кращого синього, на жаль, немає.
Ти що, замку нікого не бачу?
А то кого а то а то кого хай воно буде?
Ну, типа, розбойники оці. Хай поки що буде.
Злат, то бач, які в тебе нам блоки?
Ну, строй, як я.
Крута баночка, перс.
Бере такий камінь і строй.
Все, я роблю стіну.
Ні, Злата, Злата, Злата!
Блін, а можна зробити як ти?
Не чіпай, не чіпай, не чіпай, поламай, поламай, поламай!
Ну, можна.
Наш.
Те.
Не можна, Антон, треба.
Ей, я сама кос.
Ще піднімемо на два блоки. І зараз все буде окей.
Так, все.
І все буде чики-пуки.
Оце достроюємо і я накрию.
Да?
Да.
Все. Все, більше верх не строй, Злата.
Я не вверх.
Ні, як ти застроїш, так не треба нам застроювати.
Треба що.
Диви, нам це отак.
Ну, а, ой, точно я забула. Та я йду. Я факели розставляю.
Тому хейтери, ой, любителі пепсі, будь ласка, вибачте нас.
Це взагалі-то хата причому.
Ми не дуже знаємо, як воно виглядає.
То, що я не часто як ми.
Ну, звісно, ви ж з Тернополя.
Або строїли.
Ну, взагалі-то ми теж не п'ємо часто пепсі, тому давайте.
Ну так. Тому нема чому хвалитися, правильно?
Не.
Угу.
Тому що ми теж не часто п'ємо.
Так.
Та нащо ти ламаєш?
Тобто, чесно, ми взагалі в банках оце от не пили пепсі.
Злата, не треба, не треба, не треба.
Ми тільки в бутилці, і то дуже рідко пили.
Не треба, я сам розставлю факели, як мені буде удобно. Я ще ж тобі маю сходи поставити, не мішай, будь ласка.
Та так що.
Добре? Ну не став, Злата, не треба.
По-моєму, у нас ідеально виходить.
Я ще сходи маю тобі поставити.
У нас обох? Угу.
Та хай буду.
Я ж сказала, в нас.
Ні, не ставити. Злата, я зараз включу креатив.
Не надо. Я ж зараз горох.
І плюс ми не достроїли ще.
Я ж в польоті.
Плюс ми теж.
Я помщуся Златі, не вам.
Так, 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 так.
Алло, не підглядуйте.
Мене підглядує.
Він за ліміт.
Нічого, що ми наверху і тут нічого не видно, ось о, дивіться.
Ей, ну на що ти показуєш?
Ну, все одно не.
Нам чомусь не цікаво, як у вас виглядає там та хата.
Це замок.
Та нам теж не цікаво.
Замок. Нам з Златою поки що все одно. Тікай!
Антон, йому наш замок до одного місця.
Злата. Злата, не втечи! Вийди на двері взагалі.
А де двері? Я не бачу.
О.
Не заходьте до нас, алло.
Ну, не заходжу.
Ой.
І ви маєте, знаєте, що надіти? Гарбуз.
Наш.
Ну, так цікавіше.
Щоб ти Костя спитався.
Так цікавіше.
Я спитався.
Хто там?
Антон такий бум-бум-бум-бум. Ні, це не я.
Хто це? Злата!
Не заходь до нас.
Чуєш, Злата, ще раз таке буде.
То я просто так роблю. Ой.
Ну, що дивишся на наш замок, ще раз.
Та я не дивилася, просто так двері.
Ще раз.
І, до речі, потім переглянемо відео.
Угу.
Ясно?
Мені не ясно.
До речі, чуваки і дівчата, ми весь час після своїх відео переглядаємо їх. У нас з Антоном виробилась така привичка,
Всі відео. І Злати, і Каріни.
Ні, а?
що зняли відео і потім зразу його переглядаємо.
Так, мені треба так.
Злата, йди обустрой собі цей другий поверх. А ні, чекай, ти на першому.
Так це ж. Ні, я на другому, але.
Фіга, ти на пепсі, на.
Ні. Ні, я на другому.
А хто живе в Кока-Колі, а хто в Пепсі?
Ніхто. Тихо, не говори.
Знаєш, це обидва наші домики просто.
Тихо. Тихо, тихо.
Антон, іди подивися. Іди подивися, як у мене всередині це виглядає.
Костя, тихо будь.
Дивись.
Добре, помовч.
Вони потім подивляться.
Мені подобається.
Не переживай, так чи не так, в кінці ми подивимося на їхні.
А нащо ти мені факели зламав?
Як я сходи поставив би? Вдумайся логічно.
Та легко можна було і так.
Костя, це твій світ?
Ну.
О, будемо грати?
Не знаю.
Потім.
І, чуваки, в мене для вас є прекрасна новина. Ми десь на тому тижні ми створимо світ для наших підписників в Майнкрафт.
Новина. Яка новина?
І для вас.
Тож для підписників, для них. І ви будете знати про цей світ.
Ви зможете на ньому грати, як там російські блогери роблять, там Владус. І, до речі, я вам зізнаюся, я дуже люблю дивитися Владуса.
Я 4.
Це правда.
Я не люблю.
Я люблю.
А 4 я теж не дуже.
Я люблю дивитися Носкела і Настю.
Я теж їх люблю дивитись.
Так, вся картина в мене є.
Ну і Владуса трошки, ну небагато.
Колись Владус був дуже смішний з Льонею.
Угу.
Я не хейтер ютуберів, але я надію, що в мене ніхто не буде крав відео. Бо, як ви знаєте, є багато таких, що крадуть.
Каріна! Карін, лягай!
Я обустроїла.
Ну, я не хочу стати одним з таким, що краде відео.
А на що тобі книжки?
Антоне! А ну не підглядуй.
Я не піду.
Завтра у нас будуть прикольні стіни.
А на що ти таку викинуть книжки?
Лягай на стіни.
Одне но. А, я поняв. Вже для чого, да? А для чого вони?
Для красоти.
Да?
В нас зсередини хата буде виглядати капець, капець прикольно.
Тут у нас буде бібліотека. Ми потім, знаєш, що повісимо?
Це тільки зсередини.
Оце от зелень, яка на дереві. Ні, не листя. Ну, коротше, таку зелень, як будто це замок. Ну, знаєш? Це замок.
А цю?
Да.
Нарешті.
Але ще ні, ми не достроїмо.
А вона навіть не ставиться.
А ти нашу мені картину? Я сама собі покладу.
Ставиться.
Ні, диви.
Злата, йдемо в колу.
Ні, а на бік оце от.
Це саме будемо робити і в колі.
Отут, там, де я обустроїла.
Та Костя, я тепер зламати не можу.
Поставилася? Да.
Мені це не треба.
Треба просто на них нажати. Нажми на картину. Все.
Дякую, що підсказала. Ну, дякую.
Але не повністю там небагато.
Чого?
Мені не треба багато, я сама собі покладу.
Я помню.
То що, в тебе оце от все буде зелене, оце от все?
Ну, клади.
А чого ти не застроїв кришу?
Та застрою, я в кінці просто.
Як у мене от.
Але ми з Антоном Майнкрафт, коли знімали його останній раз, це був не Майнкрафт, це був сміх та й годі.
Сміх, а не сніг.
Я сказав сміх.
А знімемо десь на днях стендоф з вами.
У нас нема стенду.
Ну.
Такого в тому.
А чого не скачають?
Не знаю.
Може, вони не хочуть, Антон. Ну чого ти багато ким любиш керувати?
Він не керує, він просто питає.
Ну, хоча так. Але інколи бувають такі моменти.
Ну, а ти теж просиш скачайте ігри, які ти захотів, вони з нами зіграли.
А де картина, Костя? Знайди мені картину.
Антон, ти прикинь, ми тільки достроюємо.
Та ми теж тільки достроюємо.
Другий домик.
Що зараз вже будемо, то як там докінчувати?
Ні.
Закінчувати. Докінчувати ніхто не буде. Нам це не треба. Ну і, чуваки, дивіться. Ой.
Що ой?
Яка в нас модна хата. Кока-кола.
І тихо будь.
Злата, вони вже і так знають.
Дивись, нам казали.
Та пофіг.
Да.
І ми вам казали, так що не пофіг.
Ей, ви що, хочете, щоб нас Ютуб забанив?
А що ми робимо?
О, не слова. Не надо тут пофіг.
Пофіг.
Ну не надо все равно.
Не надо.
А мені цікаво, чому Владуса ще не забанила. Він ж говорить всяке оце.
Це за це не матюки.
Але теж цікаво, чого не банить?
Це я собі картину.
Ютуб не банить.
Так.
Все.
Злата, можеш ще построїти?
Ну, давай. У нас буде три хати.
Так.
А так у нас найбільше.
Але три маленьких.
Три маленьких, але третю ми.
Все одно у нас найбільше.